Трактора. Раз. І, і помаліше скорість. То ми ззаді додали, зробили ось такий шаг коником, я вам таку його переверну, щоб ви його бачили. Поставили обичний сегмент комбайновський, зігнутий під лушпинку. Ну, там воно вже їх ще не подоварив, тому як він в роботі був, він видно, що він був в роботі. От. Ну, працює відмінно.
А ці пружини що ти брати?
Пружини це з імпортного культиватора, з, ді- з імпортної дискової, з- від трактора John Deere, ззаді йде борона така в них.
Ну. А більш так ніде їх не, не достанеш.
Ну, їх можна купити, ну, ціна цієї пружини буде десь триста п'ятдесят чотириста гривень. Вона йде двойна, я можу показати, яка вона в образцу.
Типа вона довша, да, йде, чи що чи?
Зараз я принесу покажу.
Вот такие, ребят, сейчас я вот приїхав, снимаю. Брательник вже тут начудив. А ну, показуй.
Ось вона така от йде. Ну, це вона зігнута, звісно, скручена, але факт тому, що от така вона.
М.
Я її, я її розрізав напополам, поставив під стрілку.
Роз'їжджається напополам.
І от цей прутик теж дуже багато роботи робить, особливо десь після.
Десь якісь грудки роз... розбиває, да, получиться, чи як?
Ну, то, що грудки, якщо от вигорана трава якась там чи люцерка, то він дуже, він дуже гарно розбиває корні і витягує вообще прилично.
Воно ви... вигортує, чи як понять.
Прекрасно, одним словом. І сегменти теж свою роботу роблять. Там ще ззаді дві борінки йде. Добре, закругляйся.